Сьогодні ми хочемо поговорити з шановною аудиторією про надзвичайно цікавий і не представлений, не репрезентований в суспільній свідомості період української культури – тринадцяте-п'ятнадцяте століття. Серед культурологів цей період дуже часто називається передвідродженням або пізнім середньовіччям, коли відбувається не тільки в українській культурі, яка починає активно формуватися в цей період, а й в європейській культурі відбувається злам, відбувається перехід до нових парадигм культурного мислення, нови, нової філософії, зароджується гуманізм, антропоцентризм. Власне, в Європі в цей період активно формується філософія Ренесансу, культура Ренесансу. В Україні в цей період, в українських землях, в цей період теж відбуваються надзвичайно цікаві процеси, частину яких ми сьогодні зможемо з вами а, обговорити. Отже, перша третина тринадцятого століття, трагічні події, а, монголо-татарська навала, яка фактично припиняє висхідний ріст, висхідний, висхідний підйом молодої києворуської цивілізації. тисяча двісті двадцять третій рік, трагічна битва на річці Калка. В тридцять сьомому році, в тисяча двісті тридцять сьомому році Батий завойовує Чернігів, Переяслав, інші міста і приходить до Києва. В тисяча двісті сороковому році а, трагічна і знакова подія, яка фактично кладе, от ставить крапку в цьому висхідному зростанні. В тисяча двісті сороковому році Батий завойовує Київ. Варто сказати, що триста років, триста років відбувається складне переформатування, вибачте за цей сучасний термін, переформатування існування культури, мови, започатковуються нові господарські форми, започатковуються нові державницькі утворення, ще не держави, але державницькі утворення. І що ще важливо, з геополітичної точки зору, власне, українські землі стають ласим шматком. Три великі сили, які поступово формуються протягом тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого століття: Московське князівство на сході, Отоманська імперія, Османська імперія на півдні і Литва і Польща, які активно об'єднуються в цей період. Ми згадаємо з вами і Кревську унію, і Берестейську унію, і Люблінську унію. Так от, Литва і Польща на Заході стають новими гравцями на європейському просторі. Власне, вони втрьох а, здійснюють процес переформатування, здійснюють перерозподіл цих земель колишньої Київської Русі. А, варто ще звернути увагу на те, що правоприємником, політичним і культурним правонаступником Києва стає Галицько-Волинське князівство. Взагалі це окрема історія, варта окремої нашої уваги. Скажемо лише, що і Роман, Галицький князь, і Данило Романович, Галицько-Волинський князь, справжні державотворці, люди, які присвячують великі зусилля збиранню земель, формуванню внутрішньої інфраструктури, побудові міст, закладенню фортець.
Люди були освічені, і батько, і син, і, власне, традиції державотворення, традиції формування спільного культурного простору західноукраїнських земель закладаються якраз в цей час і за допомогою цих державотворців. Ми мусимо з вами згадати хоча б кілька речей, які визначають обличчя, культурне обличчя галицько-волинських земель. В першу чергу це Галицько-Волинський літопис. Надзвичайно цікавий документ. Власне, традиція літописання – це така генетична, природня традиція києво-руської культури. І приходячи з Візантії, воно досить швидко стає оригінальною формою історичного мислення, оригінальною формою історичної літератури. Автор завжди а, проглядає крізь тексти літописів, це надзвичайно цікаво. Всі літописи Київської Русі насичені деталями, ремінісценціями, авторським баченням і так далі. В цьому сенсі Галицько-Волинський літопис один з найцікавіших, тому що пишеться якраз в тринадцятому столітті, охоплює події від тисяча двісті другого до тисяча двісті дев'яносто шостого років. Власне, там є проблеми, літопис здвигається в часі, зсувається, тим не менше. Цікаво те, що вперше Галицько-Волинський літопис демонструє уважному читачеві зацікавленість людською особистістю, зацікавленість тими рішеннями, тими психологічними мотивами, які приймає князь і на що він спирається при прийнятті цих рішень. Ну і в цьому ж тексті зберігається знаменита легенда про Євшан зілля, коли ми намагаємося вичленити, виділити не в межах політичного, а в межах культурного дискурсу. Ми почина-, ми намагаємося виділити оці зародки патріотизму, особливого ставлення до своєї землі, то, власне, ця легенда приходить на пам'ять однією з перших. Половецький княжич Ор не хотів, половецький княжич не хотів повертатися до своєї землі, йому досить добре було в полоні. Співець Ор приносить йому траву, євшан зілля, і запах пахощів цієї трави нагадують ем, про рідну землю. Вперше оце відчуття належності до землі, відчуття своєї відповідальності, причетності до якогось культурного поля, вперше це стає предметом літописного тексту, і це надзвичайно цікаво. Дуже е, цікаві зміни, зрушення відбуваються в е, архітектурі Галицько-Волинського, е, Галицько-Волинського князівства. Ми з вами, як професіонали, точно а, мусимо побачити перехрещення кількох традицій. Зберігається традиція києво-руського будівництва, архітектури києво-руської доби, але а, ця традиція збагачується готичними, романськими і готичними впливами. Ну і хоча б кілька церков ми мусимо згадати, тому що це насправді перлини української, української культури. Хочу, наприклад, згадати Білокам'яний храм та замок фортеці у Хотині, сьогодні це Чернівецька область. Наступні століття фортеця буде багато разів перебудовуватися, але початковий, зародковий план для нас з вами зрозумілий.
Однією стороною вона повернута, фортеця повернута до Дністра, протилежна дугоподібна, південна частина дитинець, який якраз будувався в тринадцятому столітті, сформований двома двоповерховими палацами, причому один з них зберігся до сьогоднішнього дня. Розкішні башти, північна і східна, і е, неймовірна якість, е, неймовірно висока культура будівництва. Товсті стіни, які мусять виконати цю захисну функцію, все ще і прикрашено геометричними орнаментами. І дослідники говорять про те, що орнамент башт Хотинської фортеці перегукується з народно-декоративними мотивами, мотивами народно-декоративного мистецтва Поділля. У храмових спорудах Галицько-Волинської доби помітна стриманість, адже це епоха війн, і сам Данило багато воює, і його землю завойовують. Тому ми можемо відзначити таку, такий фортифікаційний акцент. Будуються монастирі як фортеці, будуються церкви як фортеці. Частково зберіглася церква Пантелеймона, яка побудована біля тисяча двохтисячного, тисяча двохсотого, вибачте, року, село Шевченкове сьогоднішньої Івано-Франківської області. Вона була перебудована на початку сімнадцятого століття в католицьку каплицю, в католицький храм, але до, приблизно до висоти двадцять п'ять метрів зберігається муроване, біле муроване каміння, стіни, які якраз відповідають традиціям Галицько-Волинського князівства. Надзвичайно цікава церква, знаменита церква у Холмі, побудована за часів Данила, виконана в традиціях києво-руського будівництва, з використанням фресок, з використанням інших технік. І, власно, описання цієї церкви дають нам право говорити про перехрещення традицій. В церкві, православній церкві, використовуються католицькі інтер'єрні техніки, наприклад, так звані римські стекла. Сьогодні ми назвали їх би вітражами. Використовуються і маски, які не традиційні для православного мислення, художнього мислення, але надзвичайно яскраво представлені в католицькому. Це перехрещення традицій, звичайно, збагачує культуру. Ну і окремого, окремої уваги, окремої любові заслуговує іконопис цього періоду. Фактично нічого не зберіглося. Липові дошки, на яких пишуть ікони, палають в вогнище надзвичайно швидко. Хоча кілька неймовірних речей ми можемо згадати. Наприклад, ікона початку тринадцятого століття, кінця дванадцятого, початку тринадцятого століття, ікона Покрови. В дужках зазначу, що Візантія не знає такого свята Покрову, попри те, що саме чудо відбувається у Влахернській церкві на території Візантії, тим не менше свято це і ідея ця захисту, ідея Покрови з'являється виключно в культурі києво-руського християнства. Стає надзвичайно популярним і е, потім переростає в культ е, Покрови і Богоматері-захисниці, і Покровської, покровських ікон, покровських монастирів, які будуть дуже розповсюджені в козацьку добу. Потреба в захисті, потреба, потреба в оберіганні рідної землі і самих козаків надзвичайно суголосна тенденціям часу. Так от, ікона Покрова написана за часів Романа. Ця ікона надзвичайно красива з точки зору колористики. Темно-вишневі, сині, зелені, насичені зелені кольори. Зберігається контурна лінія. А для знавців, ще раз підкреслюю, що використання контурної лінії властиве фрескам одинадцятого-дванадцятого століття, а потім ця традиція збережеться в народному мистецтві, в народному ужитковому мистецтві, живописі і народній іконі зокрема. Візантія, як я вже сказала, не знала свята Покрови, і Галицька ікона, власне, починає оцю традицію захисту, пошуку захисту, пошуку захисного молитовного жесту, який присутній всій, в усій візуальній культурі цього періоду. Ще одна ікона кінця тринадцятого, початку чотирнадцятого століття, яку ми, яку ми не можемо не згадати, Волинська Богоматер. Великі, трохи асиметричні очі, довгий прямий ніс, невеликі уста, шляхетні руки. Перед нами матір з немовлятом, і оцей материнський початок інколи навіть переважає канонічну структуру, да, переважає канонічне зображення. Вона скорботна, вона сувора. А з моєї точки зору, це одна з найтрагічніших історій всієї людської культури, адже Богоматір знала про смерть, про загибель свого сина від початку. І всі ці роки його життя, тільки уявіть собі, материнське серце ж чекало, плакало, обливалося кров'ю і сльозами в очікуванні цього, цієї трагічної події. Оця скорботна Волинська Богоматір дуже відповідає тим стражданням, які зазнали слов'янські, українські жінки в непростий період тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого століття. В сорокових роках чотирнадцятого століття починається колонізація колишніх земель Київської Русі, Південно-Західної Русі Литовським князівством. Варто сказати, що Маланюк називає цю, цей процес окупації оксамитовою окупацією. Литовці зберігають устрій, литовці зберігають адміністративний поділ, податки, структуру влади. Більше того, вони не просто не нападають і не, не руйнують православну тканину, православну мережу, вони часто переходять до православ'я, завойовуючи київські землі, литовці переймають мову, переймають стиль політичних документів, листуються литовські князі староруською мовою. Це мова політичного і дипломатичного листування чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття.
Поступово Чернігово-Сіверські, Переяславські і Київські землі, а в шістдесятих роках чотирнадцятого століття і Поділля переходять до складу Литви. В тисяча триста вісімдесят п'ятому році заключається так звана Кревська унія, і Литва, і Польща об'єднують свої землі. Це династичний шлюб Ядвиги і Ягайло, який надовго визначає долю цих територій, адже з цього моменту на оцій великій східнослов'янській території формується держава трьох народів – литовського, польського і українського. Поступово ополячення, поступово вплив польської культури, вплив католицької церкви стає все більш активним, все більш агресивним. Відбувається боротьба за душі, відбувається боротьба за території, за церкви. Католицька церква досить активно віднімає, забирає майно і споруди, які колись належали православній церкві, але тут є і певна, якщо в розрізі історії можна про це говорити, є і певна провина православного духовенства, яке здає свої позиції. Православний клір не відрізняється високим рівнем освіти, не бореться за свою паству в той час, як католики агресивно наступають і займають ці території, і це духовний, цей духовний простір. Варто сказати, що от п'ятнадцятий, початок шістнадцятого століття проходять під знаком численних кримсько-татарських набігів. І ще раз хочу повернутися до ідеї того, що відбувається черговий перерозподіл європейської мапи. Московське князівство, яке піднімається після скасування монголо-татарського іга, руйнації монголо-татарського іга, Литва і Польща, які стають активними гравцями на європейській арені, ханство, Кримське ханство, авангард Османської імперії, всі вони стають викликом, стають е, не просто небезпекою для колишніх києворуських земель, майбутніх українських земель, стають не просто викликом і небезпекою, а ще її підштовхують до формування власної, якщо не державності, це буде трошки пізніше, то окремішності, унікальності. Да? Ми відповідаємо на виклик зовнішніх загроз і ми намагаємося ідентифікуватися, да, як відповідь, у відповідь на ці виклики. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті йде активний процес феодального формування феодального землеволодіння, і до кінця п'ятнадцятого століття вільних селян на українських територіях не залишається. Тим не менше, поступово, і це активно продовжиться в шістнадцятому столітті, формуються нові господарські форми, фільваркове господарство, Формуються зародки, я зараз дуже обережно про це говорю, тим не менше, особливо наприкінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття формуються зародки майбутнього громадянського суспільства, і в шістнадцятому столітті цей рух населення знизу, яке хоче об'єднатися і захистити власну віру, власну історію, власну мову, цей рух стане братським рухом, започаткуються десятки братств на території України, починаючи з Львівського Успенського братства і а, закінчуючи а, розкішним аристократичним київським братством, яке переросте потім в Київське колегіум і стане основою майбутньої Києво-Могилянської академії. Але п'ятнадцяте століття не втрачене століття. чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття – це епоха збирання сил. Да, ці землі на маргінезі, да, ці землі зазнають різних впливів і є предметом маніпулювання, але перехрещення культурних традицій, перехрещення культурних векторів збагачує, не тільки руйнує, а й збагачує цю культурну тканину. Сорокові, вибачте, сімдесяті, дев'яності роки чотирнадцятого століття ще одну тенденцію формують, яка буде продовжуватися досить довго, традиція фортифікаційного і палацового будівництва. Фортеці з'являються в Києві, Каневі, Черкасах, Звенигороді, Житомирі, Луцьку, Кам'янець-Подільську, Брацлаві, Винниці. І це така, це таке велике намисто фортець, яке оточує Україну. Зрозуміло, що військова тематика присутня і в іконописі, ікони змієборців, ікони захисників змієборців стають надзвичайно популярними. Ми маємо з вами наприкінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого кілька надзвичайно цікавих, виразних Юріїв-змієборців. Юрій Змієборець із Станілі, дуже красива ікона, Юрій Змієборець із Звижня. Якщо б ми подивилися з вами на ці ікони і порівняли їх, то ми б побачили, як змінюються художні смаки, як змінюється естетика, милування і е, лицарем, і е, тлом, на який відбувається його боротьба з змієм. Але оця ідея боротьба зі злом і вершник, який перемагає змія, е, суголосна настроям е, тогочасного населення українських земель, українських земель. Боротьба за себе, боротьба за свою окремішність, захист, захист від зовнішніх ворогів і відстоювання своєї ідентичності – це провідна тема цих періодів.